Господь з вами. Читання святого Євангелія від Йоанна. Того часу Йоанн бачить Ісуса, який йде до нього, і каже: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу. Це той, про якого я казав, що за мною йде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене, і я не знав його, але через те й прийшов, хрестячи у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві». І засвідчив Йоанн, промовляючи: «Я бачив Духа, який сходив, мов голуб із неба, і перебував на ньому. І я не знав його, але той, хто послав мене хрестити у воді, він сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить у Духові Святому. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син». Слово Господнє. Тиждень тому згадували ми таємницю хрещення Христового, і ось сьогодні євангеліст Іоанн розповідає нам, що було далі, як Іоанн Хреститель відкрив, явив Ісуса Ізраїлеві, передусім своїм учням, як Божого Агнця, як Божого Сина. Трохи пізніше, коли перші учні прийдуть до Ісуса і почнуть приводити потім своїх друзів до Нього, будуть говорити: «Ми знайшли Месію, того, про якого говорили Мойсей і пророки». Але Іоанн не каже про Ісуса: «Ось Месія, про якого говорив Мойсей і пророки». Тільки говорить: «Ось Агнець Божий, який забирає гріх світу». Тобто хоче показати саму суть месіанства, то головне, заради чого прийшов Ісус, щоби стати агнцем, жертовним агнцем і принести себе в жертву за гріхи світу.
Бо якщо читати Мойсея і пророків, можемо знайти там багато месіанських образів, і кожен міг собі по-різному уявляти, яким має бути Месія. Що це значить взагалі? Месія, Христос значить помазаник. Але що це за помазаник? Яка його роль? І, мабуть, більшість в Ізраїлі очікували Месію як царя, царя правдивого, царя з роду Давида, як знаємо зі Старого Заповіту, династія Давида втратила владу, втратила свою державність під час Вавилонської неволі. Після того вже довгий час Ізраїльської держави не існувало. Потім в результаті повстання Макавеїв була відтворена державність, але до влади прийшла інша династія Асмонеїв, яка не мала нічого спільного з Давидом. А потім ще гірше Ірод Великий і його нащадки, які навіть юдеями не були. Тож, звісно, чекали правдивого царя, нашого царя, свого царя з роду Давида, який би був, звісно, царем справедливим, але також царем потужним, який би повиганяв всіх ворогів, який би відтворив державу, зробив би її міцною. І, звісно, ця держава мала би бути державою справедливою. Не тільки сильного володаря хотіли мати, але також справедливого, доброго, милосердного, щоб в цій країні виконувались, існували Божі закони, а не людські закони. <clears throat> Такі мали сподівання. <clears throat> Інші люди, мабуть, їх було менше, все ж таки розуміли, що ми нагрішили, що те, що з нами діється, це, ну, може, не стільки Божа кара за наші гріхи, стільки попросту наслідки наших гріхів. І ми маємо покаятися, ми маємо чинити покуту. І тому Месія, який мав би прийти, це передусім Месія, помазаник, первосвященник, який би приніс жертву, жертву за наші гріхи, той, який би відкупив наші гріхи. Але знову таки думали тільки про свої гріхи, про гріхи Ізраїля.
Не про те, що має забрати гріх світу. Навіщо нам той світ? Хай собі той світ вмирає в своїх гріхах, він нам не потрібен. Месія – це тільки наш Месія, це наш Цар і Спаситель. Хоча в пророків знаходимо дуже багато таких слів, які підкреслюють універсальність Христа. Сьогодні ми чули з пророка Ісаї, щоб ти став моїм спасінням, а вчину тебе світлом народів, щоб ти став моїм спасінням аж до кінців світу. Такий мав бути Месія для всіх людей, покликаний не тільки для Ізраїля, але Ізраїль вважав, що це тільки для нього. Ми деколи думаємо так само. Ми деколи так само хочемо привласнити Бога тільки собі. І якщо б ще цього було мало, хочемо, щоб Бог допомагав нам вирішувати наші земні дочасні проблеми. Вони теж є непогані, вони теж є добрі, ці наші земні проблеми. Ми теж прагнемо, як і юдеї, мати свою державу, захищаємо її, боронимо її. І хочемо, щоб ця держава також була державою справедливості, в якій би панували добрі закони, Божі закони. І ми захищаємо не тільки свої життя, свої землі, тільки передусім цінності. І це християнські цінності. І поки ми їх захищаємо, то Бог завжди буде по нашій стороні, завжди буде нам допомагати. Але щоб ми в цьому всьому не забули все ж таки головного. Це дочасне царство, наша держава, вона теж важлива. Але не треба забувати про Царство Небесне, щоб наші прагнення, наші сподівання не лишалися тільки на цьому земному дочасному рівні, щоб ми передусім шукали Божого Царства. Як Ісус вчив, шукайте передусім Боже Царство, а все інше буде вам, додасться вам. Амінь.